Так, привіт всім, сьогодні у нас на обзорі от такий Samsung Galaxy S24 Ultra. От така коробка. Це у нас чистий титан. Колір. Так, як бачимо, йде перший <laughs> мінус, йде без блочка. Бо обично всі китайці йдуть блочок, тут тільки є кабель. Так, і будемо розпечатувати. Саме головне, це тільки робимо один раз. Раз розпечатали і все. Так, віддираємо наклейки. Так. І розпечатуємо. О. Так, що тут у нас є? Першим ділом подивимося, що у нас тут є. Так, інструкція, скребочка для сім-карти. Все остальне, навіть чехолчика нема. Ну, або чехолчик я заказав дуже класний, противоударний. Як він прийде, я його обов'язково покажу. Так, от бачимо сама ультра. Зараз ми такий підготовили защитне скло до неї. От таке я заказав. Як бачимо, сама ультра, досить така, нехила. Брав я для себе, таку зараз заліпимо защитне скло, ми настройку і потім тест камер і все остальне. Так, от ми вже настроїли телефон, як бачимо. Так, Google новості нема. Зараз ми робимо такий короткий тест, тому сфоткаємо селфі, зробимо камеру. Подивимося, що у нас. Вау, прям шикарно. Даже видно, кілько FPS у камері пише, геть все дуже детально, навіть в телефоні видно камеру. Так, супер. Зараз попробуємо zoom і потім усі остальні характеристики і сравнення. Все потім буде. Так, зараз ми пробуємо 10-кратний. О, шикарно. Прям шикарно. Так, і потім перевіримо штучний інтелект, редагуємо, покращити, може видалення об'єкту. Допустимо, зараз ми фотку. Нам треба оцей елемент удалити.
Так, видалити. Зараз перевіримо. Да, він пропав, навіть нічого не замітно. Супер. Так, зберегти не як копію. Так, що ще у нас фішки? Зараз ми зайдемо в галерею, подивимося, що у нас тут є. У нас тут особо нічого нема. Так, допустим, щоб ми сфоткали. Сфоткали, допустим, кладемо кришечку від камери, включимо 1х. Так, зайдемо в обробку. Так, назад. Опа. Покращити. Так, нам є, виходить, цей об'єкт. Його можна видалити. Ага. А як нам його перемістити? Так, во. Супер, ми вибрали. А тепер його... А, це у нас горизонт. Допустим, домалювати горизонт. Зараз дивимося, як це у нас справить. Так, получається, це у нас авто. Поки що воно не може домалювати, пише, що наприклад, має мало. Отак. Ага, воно пише, ну ми потім попробуємо інше зображення. Так, що у нас тут є? Ласо, видалення, ласо. Нам є цей об'єкт. Ми як його перемістити? Ні. Ну, воно мені повністю його ввело. Ну так, коротше. Треба буде з цим трошки поігратися. Так, саме головне у нас є стілус. Отак нажав на кнопочку. І так вийшов. І можна зараз записати, допустимо. Зараз ми візьмемо так. Так, так. Готово. Так. У нас інструкція була. Можемо, що хочемо малювати, жести. Ну, коротше, дуже, дуже крута штука. Треба її настроїти.
Так, у нас після от такий смартфон. Колір мені ще дуже подобає. Вигляд взагалі супер. Защитне скло я нараз наліпив то, що я брав телефон для себе. Потім буде тест камер. Далі буде ще ролик, будемо зрівнювати з GoPro 12, ми по стабілізації, по качеству відео. Ну і зробимо фотки, тест, і що там у іграх і так далі. От такий телефон, дуже класний, дуже супер камера. І обов'язково я потім зроблю дуже короткий ролик, який дуже крутий чехол на нього заказується. Дуже протиударний, необичний такий, з титаном даже сплавно, дуже-дуже крутий. Так, перейдемо потім до тесту.
Так, а зараз почнемо тест камер. І провіримо саме головне 100-кратний зум, особливо на місяць. Так, зараз ми пробувати сфоткати місяць. Як усі кажуть, що там фіксики жиють. Воно трошку іскусственний інтелект подмальовує. Ну, а як бачимо при самому увеличенні, що місяць як видно. Ну і зараз такий буде момент, як видите, що воно чуть-чуть, я би казав, підкрашує. Зараз я не попаду, бо воно так стократним зумом тяжко поцілитися в місяць. Так, і потім ще покажу вам фотка самольоту. Так, видите, зараз переходимо, видите, такі кружечки ся крутять, і дивіться, який місяць став. І видите, оригінальна фотка.
Так, зараз у нас зйомка Full HD на Samsung Ultra при ходьбі. Так, зараз перевіримо стабілізацію, трішки ся пробіжимо. Так, і зараз подивимося, чи є зйомка в 4К. Так, оце зйомка в 4К. Є 4К 30 FPS і 4К 60 FPS. От так знімає. Зараз напроти сонця. Як бачимо, прекрасно. Так, і зараз приймемо до зйомки відео і до самої стабілізації. Зараз буде тест із GoPro 12 по стабілізації. Ну, то буде вже окремий ролик. Це у нас відео 4К 30 FPS. Є у нас Full HD 60, 4К так є 60. І виходить є 8К 24 FPS. Зараз ми перевіримо стабілізацію, пробіжимося. Так, що любиться, що можете плавно переключати на ширик. Можеш зробити зум.
І прям прекрасний в нього зум. Я би казав, що його п'ятикратний, получається оптичний зум плюс AI. Воно прям прекрасно-прекрасно. Як бачимо, все видно. Так, зараз попробуємо у режимі Action. Зараз ми пробіжимося і ще зробимо дуже крутий тест.
Це режим Action.
Так, як бачимо, я його поставив у чехол. Ну, трохи подальше, так як 30к стоїть. Так, і зараз ми пробуємо то, що я казав, супер такий лайфхак, кажуть, що аж у режимі Action прям зробити дуже трясущу картинку, в Samsung все буде прям-прям плавно. Так, зараз ми включимо. Отак відео і запис. Так, ним трясуть, трясуть. Так, стоп кадр. Зараз подивимося. Дивіться, дійсно, це прям працює. Я ще вам покажу віддільно так, як воно буде. І прям дуже шикарно. Мені це прям дуже сподобало. Так, от зараз покажу само стілус. Саме головне, що на ньому можна робити знімки. Можете включити запис відео. Можете робити знімок. Можете міняти кадр. Ну прям стілус дуже-дуже чіткий. Саме головне, коли ви його витягаєте. І виходить тоді у вас відкривається блокнот. От такий чехол, кстати. У вас відкривається блокнот, і ви можете нараз, допустим, у вас прийшла ідея, ви взяли нараз і нараз записали. Потім я ще віддільно зроблю, може, і в цьому ролику, що по самому фото, по самій галереї, тут я робив скріншот, допустим, як це з стілусом, як іменно у камері, як воно працює. І потім зроблю по самій галереї, там дуже можливостей много, там можете як фон обирати. Ще думаю, що ви вже там мали видіти в других роликах у когось, других ютуберів, других блогерів. І ну, прям фішок є доста. Одно, допустим, мало, що мене так розочарувало, мені казати, розстроїло, що, допустим, OnePlus є така фішка, моментальний перевод у Edge панелі в Samsung. Зараз вам покажу. Edge панель є, так, але у ньому нема бистрого переводу.
Допустим, ви відкриєте галерею, тут є текст, ви нажали текст. Ви вибрали якийсь текст, перекласти. Є Google, але воно тільки працює з англійською. Допустим, англійський на англійський, авто. Але, допустим, аж у вас є язики скачені. Там нараз Google скидає, для нього є інтернет, або воно дуже-дуже класно працює. Ну, так як тут ж було, всі кажуть, що не було обновлень, було вже одне обновлення. Я ще постараюся скачати усі язикові пакети. Того, що тут у мене версія на 512, та там, допустим, язики різних є, там їх приблизно 20. І вони мають розмір файлу десь, ну, 400, 500, получається, мегабайт. Ну, аж так получається 20, що зараз вам треба 5 гігабайт суто дати на перекладач. Звісно, що всі зараз більшість є інтернет, і має легко було з інтернетом. Я думаю, що так як у них є з Гуглом договоренності, і вони, коротше, в скорому часу додавлять так, щоб де гугловське робити нормально. То, що аж гугловське включаєш, ти там особо настроєк немає, і він щось не робить. Я ще то перевірю, потім протестую.
А тепер переходимо до фоток. І там буде пару відео, і в кінці ролика буде тест в іграх. Приятного вам перегляду. Так, от такі селфі виходять. Бачите? Зараз проти сонця. І зараз, коротше, переходимо на zoom. Як іскусственний інтелект, як нейросеть обробляє фотки. Зараз ви все подивите на реальність, як воно обробляє.
Так, і зараз я вам покажу, як Samsung обробляє фотки. Опа, зараз фокусуємося. От так бачите фотку, самі видите, зараз ми сфоткаємо. Ну, фокусируйся. Ну, звісно, це фіаско. Дубль 2. Так, дивіться, зараз є у нас долу загрузка, зараз фотка, хап. Видите, як я обробив искусственный інтелект. Супер. Зараз ще одна така, ще раз вам покажу на місяцеві. Всі кажуть, що воно искусственный інтелект домальовує. Ну, трішки в тому є правда.
Так, бачимо фотку і зараз хоп, дивіться, яка вона просто класна. Навіть кратери видно. Трішки вона має горі получена, але факт того, що кратер. Видите, темне небо, хоча на самом деле небо світле.
От тепер які фотки вийшли на зумі 0,6, це на ширик, 1х стандарт, 12 мегапікселів, получається 3х. Зараз це 5х, то може бути у нас гібридний зум, от 5х, камера автоматично переключається, і 50х. Бачимо різницю. Це на 1х і 10х. Прям качество. Ну, поза чого я Samsung іменно хотів, поза іменно його зума. Хоча у нього п'ятикратний зум, або буває, що п'ятикратний він гібридний, бо то, що у нього є п'ятикратний зум, плюс трьохкратний зум. І плюс на кожній камері по двохкратний зум. Ну або 10-кратний, то просто вещь. Зараз саме головне, який я сьогодні ролик. Так, бачимо, там церква. Зараз подивіться на текстуру, як все файно видно. Даже кирпичики видно. Черепицю на криші. А саме головне, дивіться, як файно пташку видно. Як вона собі їсть незамітно, я теж так незамітно стою, а оказується, вона досить далеко від мене. <laughs> Так, і от, саме головне зум. Зараз ви видите пса, який забив голову в землю. От бачите як. Це десятикратно і я. Ну, то дійсно класно, коли є в телефоні зум, допустим, без потери качества, і ти собі можеш щось тобі є дуже здалека сфоткати, приблизити. І воно дуже класно все получає. Зараз у кінці ролика ще буде тест у іграх у PUBG і буде портретний режим. Ну, фотка на цей смартфон дуже класна. У нього є ще професійний режим, професійний відеорежим і є ще віддільно RAW режим, де скачується доповнительна камера програма, вона до основної робить, і там віддільні настройки. Бачимо, як сонце заходить, як увеличуємо. Ну, прям призумує класно. Да, класно воно обробляє фотки, не спорю. Дуже класно. Даже воно без інтернету робить, допустим, до 10-кратного зума у вас фотка ся не обробляє. Вище 10-кратного зума всі ся фотки обробляють. І там аж ви різко перейдете на фотку, видите, як там кружечок се крутить. Ну, він десь крутиться десь 2-3 секунди.
Який кіт. Сарака геть загорів на сонці. От бачимо на ширик. Ну да, дуже класний, дуже ширик класний, дуже файна деталізація. Так, видите, такі квіти. То я на все тестив, все тестив. Мені все чесно понравило на 100%. Видите, портретний режим. Ну і саме головне місяць. Все повністю вночі було. Це такий був круг довкола місяця. Не знаю, від чогось він устав. І нащо іменно ультру. От, допустимо, ви щось не видите, хоч автобус який їде. Ви взяли, призумили і ви бачите, який автобус, куди їде. Чи самольота сфоткали. Так і переходимо в ігри. Так, і тепер к тесту PUBG. Як бачимо, нас двоє в команді, но тот десь взагалі приземлився. Що вам хотів казати насчет самого процесора. Тут у нас стоїть Snapdragon Gen 3, а получається, у 23 був друга версія. І між другою і третьою версією, получається, вони се отличають тільки, на що тільки се отличають у 0,6 ГГц. Получається, що процесор не прям став сильним, ну або Samsung увеличило испарительну камеру, яка за охлаждення відповідає в телефоні, получається в два рази. І получається, що телефон, допустим, я там знімав, я бавив ігри, я бавив ігру час, і, коротше, телефон даже ледве-ледве-ледве був теплий. Допустим, від моєї руки там, де я телефон держав, він нагрівся, а інак екран з другої сторони був холодний. От так зараз видимо, яка каточка у мене у PUBG була. Настроек у самій грі дуже много. Там я знайшов, кстати, що там у них є якийсь AI, можна сказати, ну то все на англійську, то є все настроїть. Ну я все-таки не пробував, то що а вдруг забанять, туди-сюди, або аїма не треба, у мене і так аїма хватає свого. Що в іграх дуже себе, це у мене тепер максимальна настройка, або я записував Full HD, все по дефолту, як стояло екран на запис, так я записував, так само як фотка по дефолту настрою, ніякі фільтри, ніякі улучшайки не клав, все, типу, все як по дефолту. А по настройках, именно в професіональному особо режимі, там прям великі-великі настройки. Що так, усім дякую за просмотр, ставте лайк і саме головне, пишіть коментарі, що вас цікавить. Пишіть, я буду вам відписувати. І саме головне, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. І всім до зустрічі. І телефон усім рекомендую, дуже класний апарат.